Вашій увазі електросамокат Ninebot KickScooter MAX G тридцять P Black.
Треба.
Що, мене сідати?
Ні, ні, чекай.
Ти його не включив.
Треба його. Не кажи, не коментуй.
Зараз ми включаємо на швидкість С. А буде ульта. Давай.
Ну, так, треба показати.
Д, С, дзвоник. Не, я покажу.
Фара.
Ось. Що, блядь, щось дадуть? Бачиш? Гальма, спусковий газ. А та штука ми навіть не знаємо для чого.
Закріпити.
Показуємо, то що показувати знаєш?
Ну, зараз, чекай. Покоментуй.
Що? То його версія, але вже просто задовбано часом і користування різних користувачів, бо це йде як орендо... орендований транспорт. Це у нас новенький. Можете побачити різницю. Але вона й та сама фірма, Ninebot. Давайте я вам покажу, як на ньому їздити. Я не вмію, та я вам покажу. Їдете собі, газуєте. І ви собі отако їдете на колегу і різко б. Все дуже легко і просто. Чун-чун-чун. Багато в кадр. Купуйте в магазинах Алло. Гарний самокат, гарна якість. Краще ціну не знайдете ніде.